Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 24 січня і пропоную поговорити про Раду миру, яку створює Дональд Трамп, але не в плані, чому він це робить, до чого це призведе, навіщо взагалі йому це, а в плані можливого впливу цієї ради на завершення російсько-української війни. На жаль, тут не все так однозначно, і ми можемо мати більше мінусів, ніж плюсів від створення подібного об'єднання. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал Цинічна політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже зараз важливо для YouTube. Дякую. Отже, як відомо, Дональд Трамп вирішив створити якийсь аналог Організації Об'єднаних Націй, назвав він це Рада миру, розіслав запрошення достатньо великій кількості країн, майже 60, але станом на зараз до цього об'єднання приєдналося тільки 24 країни. Ну, зокрема, Аргентина, Вірменія, Азербайджан, Бахрейн, Білорусь. Лукашенко дуже оперативно підписав указ до приєднання до Ради миру, і це дуже смішно виглядало. Болгарія, Угорщина, Індонезія, Йорданія, Казахстан, Косово, Парагвай, Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Узбекистан та В'єтнам. Що дуже цікаво, практично відсутні у цьому списку країни Європейського Союзу. Низка країн прямо відмовилися брати участь в цьому утворенні, і це ключові європейські країни, плюс Великобританія. Деякі сказали, що подумають, деякі країни просто ігнорують запрошення, вони просто повідомили про те, що вони його отримали, але не надали жодних даних про те, будуть чи не будуть до нього приєднуватися. Зокрема, серед таких країн Китай, Бразилія та Індія. Ну і, що цікаво, запрошення ж отримала і Україна, і Росія. Путін сказав, що вони подумають, але вони серйозно розглядають цю можливість. Україна ж, мені здається, правильно поступила, заявивши через президента про те, що ми не можемо зараз до цього об'єднання доєднатися, оскільки у нас триває війна. Після завершення війни ми подумаємо. Ну, в принципі, або приєднаємося. Я думаю, що <laughs> якщо війна закінчиться і Трамп, ну, докладе до цього руку, він намагається це зробити, хоч і в дуже, дуже дивний спосіб, нам прийдеться це безальтернативно фактично робити, тому що це буде як, знаєте, елемент подяки Сполученим Штатам, ну а Трампу, можливо, це буде приємною історією. Але ключове не це. Ключове взагалі, навіщо Трампу ця рада і чому він так наполегливо, за різною інформацією, закликає до цієї ради саме Російську Федерацію? Це нас найбільше хвилює, і, в принципі, ми на це повинні робити ключову ставку. Чому? Тому що паралельно з перемовинами щодо завершення війни, які тривають зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах, вчора була перша зустріч, сьогодні триває друга зустріч. Зустрічі, кажуть, були насиченими, але не надто вдалими. Reuters про це писало, тому що Росія і Сполучені Штати, важливий момент, але це поки повідомлення, які не підтверджені офіційно, продовжують тиснути на Україну, щоб ми якби вирішили питання Донбасу в спосіб, який хоче Російська Федерація, що для нас, звісно, є неприйнятним. Так от, паралельно з цими ж процесами якось активізувалася трошки і історія з цією Радою мира, і те, що Сполучені Штати приділяють цьому значну увагу саме в плані участі Росії, свідчить той факт, що в ніч на п'ятницю на перемовинах в Кремлі брав участь і Джош Грюнбаум, а це людина, яка керує операційною діяльністю цієї Ради миру. Трамп та офіційно про створення оголосив, і в Давосі навіть було підписано відповідну декларацію, але, як ми бачимо, поки тільки 24 країни погодилися, виглядає все це достатньо блідо. Ну, в тому плані, що це явно не ті країни, на які Трамп сподівався, і це явно не та роль, яку Рада може відігравати. Ну, очевидно, що Трамп хоче створити об'єднання, де він буде головним, де він буде безстроково очільником цього об'єднання, це записано в статутних документах. Ну і, можливо, підважити ООН, хоча там особливо немає чого підважувати, це абсолютно імпотентна на сьогоднішній день організація. Тим не менше, ООН має все ж таки певні механізми вирішення тих чи інших світових проблем, і цих механізмів у Ради миру, яку створює Трамп, ну, просто немає. Чи з'являться вони в майбутньому? Ну, це питання відкрите. Тим більше, що для того, щоб ці механізми були, ну, треба згода переважної більшості країн, які готові будуть їх застосовувати на практиці. А поки що вся історія стосовно Ради миру таких конкретних механізмів не передбачає. Більше схоже це, знаєте, на якийсь там курултай, який збирається під головуванням Трампа. Всі кажуть, що це найкращий президент-миротворець. Навіть, до речі, будуть казати тоді, коли Трамп піде з посади президента США, і це буде тішити самолюбство Трампа. Ну, поки воно виглядає так. Але є один дуже важливий нюанс, і от на цей нюанс зараз мало звертають увагу, але мені здається, він є тут ключовим, і він може для нас зіграти в дуже-дуже негативному плані. Оскільки на зараз в переліку тих країн, які приєдналися до цієї Ради миру, фактично немає ну, якихось там провідних держав з точки зору і в першу чергу там військової чи економічної потуги. Звісно, до таких держав можна і треба відносити Туреччину, але все одно це трошки не той рівень. Там немає країн, які би, ну, володіли власне ядерною зброєю. Плюс оце ігнорування зі сторони Європи, воно є дуже показовим і, мабуть, образливим для Трампа, хоча він поки що це не демонструє і публічно цього не показує. Але якби в такій ситуації до Ради приєдналася Росія, то це перетворило би цю Раду з такої дуже дивної сукупності країн, які по незрозуміло якому принципу взагалі підібрані. Ну, одним з варіантів може бути спроба Трампа таким чином частину країн відірвати якби від Китаю, але поки виходить не дуже. Так от, якби туди приєдналася Росія, то вийшло б, що ми маємо утворення, об'єднання, складовою частиною якого є дві найбільші ядерні країни світу. І, скоріш за все, тоді б Рада миру почала виглядати трошки по-іншому, тому що все ж таки дві потуги. Росія, звісно, надзвичайно слабка з економічної точки зору, не входить ні в які десятки, двадцятки, навіть тридцятки на сьогоднішній день в світовому вимірі. Але ядерна зброя – це ядерна зброя. І от тоді і тоді Рада могла би, ну, реально якось почати функціонувати. Знов-таки, абсолютно незрозуміло, на основі яких механізмів, принципів, стандартів і так далі, але це Трампа завжди мало хвилювало. Йому головне почати, а далі воно якось прийде. Але принаймні в нього була б ця можливість почати, тому що була б ще Росія, і Трамп міг би казати, що ми дві країни, які мають разом там 10 тисяч боєголовок ядерних, і ми будемо якісь питання пробувати там вирішувати. Але Росія теж свої згоди поки що не дала. Хоча, як я вже казав, Путін заявив, що Москва розглядає цю ідею, і якщо рішення буде прийнято, то той мільярд доларів внеску можуть зробити з отих заморожених активів, які є в Сполучених Штатах. Тобто тут ще й хитрий хід може бути зі сторони Росії, з іншого боку, це може бути і плюшка зі сторони Трампа, що візьміть ті гроші, які в США заморожені, а в США достатньо багато російських грошей, звісно, не сотні мільярдів, як в Європі, але є. Так от, взяти з тих коштів і створити навіть прецедент їх використання не на відбудову Україні або не на виплату репарацій. І це для України тут велику дуже небезпеку містить, тому що такі прецеденти, вони потім можуть використовуватися в тому числі іншими країнами. Тим більше, що Трамп, по суті, цю ідею підтримав, тобто він не проти того, щоб саме через заморожені ці кошти кошти були направлені на діяльність цієї ради. Але навіть після підтримки цієї ідеї Росія поки офіційно нічого не озвучила. Але зрозуміло, що продовжує тримати фактично Трампа на гачку. Чому? Тому що, ну, з одного боку, історія виглядає для будь-якої країни, крім США, не надто вигідною, бо ви входите в якесь нове об'єднання, де право вето є у Вашингтона. Ну, який сенс тоді це робити? Тим більше, що є Організація Об'єднаних Націй. З іншого боку, якщо ідея з цією Радою миру, вона буде далі сипатися, і не так багато країн буде приєднуватися, у Росії може з'явитися така своєрідна золота акція, і вони дуже сильно можуть тут зіграти на амбіціях Трампа. Тобто для того, щоб врятувати фактично його ідею, саме врятувати його ідею, то ну, тут Росія може собі, ну, і приєднатися до Ради, то тут Росія може виторгувати собі якісь додаткові преференції. Це можливий варіант. Ми ж всі прекрасно знаємо, що Трамп не любить програвати, і якщо він буде бачити, що те, що він запропонував, по суті, не працює на практиці, або туди приєдналося дуже мало країн, не ті країни, які він хотів, то от якраз Росія може цю ідею певною мірою врятувати, але зрозуміло, що зроблять вони не просто так. І ось тут якраз з'являється велика небезпека для України на фоні всіх тих перемовин, які активізувалися зараз. Тому що, знаючи тих же росіян і Трампа, можна дуже легко представити, що росіяни поставлять в тому числі питання своєї участі у Раді миру і, знаєте, розповіді на всіх можливих майданчиках, що це геніальна ідея Трампа. Так от вони поставлять цю участь в пряму залежність від того, як буде вирішена ситуація, знову-таки, з українським Донбасом. Вони можуть вимагати поступок тут для того, щоб підтримати ідею Трампа і врятувати взагалі цю ідею, тому що поки вона виглядає вкрай безперспективно, не було такого старту, на який Трамп розраховував. І всі розуміють, що це, знаєте, заділ на майбутнє, що коли Трамп піде з посади президента, він може там тішитися цією радою і начебто навіть вирішувати якісь питання. І от тут головне питання, чи Трамп готовий буде йти прямо на такі поступки заради реалізації своєї забаганки. Ми поки що відповіді на це питання не знаємо. Тобто фактично мова йде про те, щоб натиснути додатково на Україну, піти на якісь поступки в питаннях російсько-української війни в обмін на те, щоб Росія активізувалася щодо вступу до цієї ради і вступила врешті в цю раду. Це можливий сценарій, але він не є обов'язковим. Тут все буде залежати від того, наскільки Трамп дійсно серйозно ставиться до своєї ідеї, але боюся, що от якраз його амбіції тут можуть зіграти злий жарт. Тобто, бачачи, що не працює так те, що він ну, вважає дуже гарною ідеєю, і йому треба буде якось ну, рятувати ситуацію і спробувати зберегти своє обличчя, він може почати домовлятися з Росією, по суті, торгуючи інтересами України. Можливий абсолютно сценарій, тим більше ми, на жаль, вже стикалися з подібними речами, в тому числі зі сторони Трампа. Тому нам до цього треба бути готовими, що такий варіант може бути. Ну і бути готовими якось на це реагувати. Думаю, що кращим варіантом тут буде, звісно, спиратися на підтримку тих країн, які відмовилися поки брати участь у цій Раді миру, які говорять про те, ну як всі європейські країни, які говорять про те, що давайте спочатку апробуємо цю історію в секторі Газа, якщо вона там спрацює, подумаємо тоді про якийсь більш розширений формат. Трамп, звісно, такого не хоче, тому що немає впевненості, що історія з сектором Газа закінчиться так, як він хоче. Йому треба відразу глобальні формати. Тому тут Україна може більше спиратися на підтримку наших партнерів, ну і не забувати при цьому на всіх можливих майданчиках нагадувати Сполученим Штатам, що ми вже з ними попередньо домовилися про вирішення ситуації щодо території. Ми не знаємо до кінця як, але явно не в такому форматі, якого хоче, наприклад, Російська Федерація. І от цієї позиції треба триматися і надалі. Водночас я чомусь переконаний, на жаль, що Трамп нас в цьому плані ще неодноразово неприємно здивує, тому що у цій гонитві за славою, в гонитві за почестями, гонитвою за якимось абсолютно бутафорними там атрибутами могутності, тому що подібна Рада миру – це бутафорія певною мірою. Трамп дійсно може йти на цілком реальні кроки, і ці кроки можуть виявитися для нас не надто приємними. Але оскільки кілька разів ми такі напади вже зі сторони Трампа пережили, будемо сподіватися, що нам вдасться робити це і в майбутньому. Ну а питання російсько-української війни і Ради миру тут треба чітко розвести. Логіка заяв про те, що немає сенсу про це говорити до тих пір, доки не завершилась війна, вона безумовно присутня. Ну і цієї логіки треба дотримуватися до кінця. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!